Набирає обертів скандали із мерською партією «Довіряй ділам». Сьогодні в політичній силі заявили про переобрання голови ради замість Олега Бриндака, який зараз служить в З С У. Посаду обійняв Олег Етнарович. Голосування відбулося ще дванадцятого грудня, але вчора в соцмережах з'явився лист, начебто від імені Бриндака до міністра юстиції Дениса Малюськи. Там є прохання не реєструвати будь-які зміни в складі керівних органів політсили, які відбуваються на з'їзді партії двадцять третього грудня, який начебто намагалися організувати без участі Бриндака як голови політради. Також він просить повідомити, якщо на адресу міністерства надійдуть якісь матеріали стосовно партії без його підпису. Лише після цього партійці скликали брифінг. Щодо листа звернули увагу, що на ньому немає печатки.
Стосовно листа, який вийшов у засобах масової інформації вчора, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, ані виконавчий комітет, ані Рада політичної партії «Довіряй ділам» не мають жодної інформації від Бриндака Олега Борисовича відносно викладеного у листи, у листі. Тому ми не можемо підтвердити справжність цього листа та вважаємо його фейком або підробкою.
За словами депутатів, Олег Бриндак зараз на військових навчаннях за кордоном і з ним немає зв'язку понад місяць. Зазначимо, що за інформацією наших джерел у міськраді вже певний час триває серйозний конфлікт між мером Одеси Геннадієм Трухановим та колишнім секретарем міськради та головою політради «Довіряй ділам» Олегом Бриндаком. Нібито саме через це останній пішов з міськради у Збройні сили. Додам, обидва були фігурантами справи НАБУ щодо незаконного заволодіння коштами місцевого бюджету та землею громади, а також легалізації незаконно отриманих доходів. На думку слідчих, через це громада втратила майже шістнадцять гектарів та сто тридцять один мільйон гривень.